Та зі мною так всі. Обертась!
Ай. Ай.
Обертась,
Що ж ти, хлопче, з плигу збився, як старий гус закосився, притулився раз та й пав, не поміг і обертас.
Подавай ручки мій, пиріг стой, як серце ніж, починай музику. А тепер дозволюся вірно до твоїх торкнутись губ. І спитать тебе невірна, чи бува тут я лапчук, чи бува тут дяк і писар? Не до тебе голова.
Та ви дивіться, люди добрі! Та такого в мене зроду не питають. Ти ну глянь.
Мовчить, Солохо, бо Юра не двічі. Піддайтеся лямура, чи вдавитися звеліть все.
Ти сказився, вражий сину! Вже зовсім зайшов за край. Заспокойся. Лиш Вакулу ти мого не зачіпай.
Що? Вакулу? Це вже надто, він мій ворог світовий!
Та були б губи бджол, та були б губи бджоли, вже
Залізай в мішок, чортище!